У самому серці Прилук відкрився унікальний магазин, який без сумніву стане візитівкою нашого міста. Тут можна придбати одяг з патріотичним мерчем, який сьогодні на піку популярності. А відшивають усю цю красу на місцевому швейному підприємстві, яке є гордістю усієї Чернігівщини. Шоу-рум так і майорить синьо-жовтими кольорами українського прапора. І це неймовірно гріє душу і підіймає бойовий дух. Та ще більше закохує у себе оригінальна вишивка, яка є родзинкою кожної моделі одягу.
В нашому магазині основний асортимент – це патріотичні футболки і спеціальний одяг. Патріотичні футболки представлені патріотичною символікою. Тобто це і герб України, і мапа України з написом «Воля», і напис «Україна» тощо. Також є особлива футболка з зображенням козака Мамая. Це втілення нашої української мрії, мрії до свободи, мрії до волі.
Від асортименту тут дійсно очі розбігаються. Різноманітні моделі, принти та кольори. Тому процес примірки може розтягнутися на години. І це окрема насолода. Просторе приміщення, великі дзеркала, чудове освітлення і привітний персонал.
Дизайн магазину – це втілення моєї мрії про сучасний ідеальний магазин, ідеальний шоурум. Тому от втілення все в білих кольорах, все в патріотичних кольорах, тобто все жовто-блакитне, таке, як наша Україна. Ми хотіли зробити наш магазин максимально зручний для нашого покупця. Тому велика територія, зручна примірочна, будь-яка модниця зможе себе подивитися на багатьох дзеркалах, які розміщені в магазині. Все зручно, комфортно, є кондиціонування повітря, то і зручно буде роздягнутися і приміряти нашу продукцію.
Усі моделі одягу відшиті з високоякісної бавовни, гарно носяться та легко перуться. Ціни бюджетні від виробника. Для прикладу, футболка вартує 450 гривень. Патріотичну панамку можна придбати усього за 160 гривень.
Футболки виконані з високоякісної тканини, 95% це хлопчатобумажна ткань і 5% еластан. Тобто футболки перуться при низьких температурах і не піддаються мнучкості. Планується розширення нашого асортименту футболками худі, також спортивними костюмами, і також це буде також з вишивкою. Товари є навіть для найменших покупців, це з нанесеними логотипами, це зовсім для наших маленьких покупців.
Родзинкою шоуруму є унікальна послуга – нанесення вподобаної вишивки на готовий одяг. Для цього розробили спеціальний каталог з різноманітними варіантами.
Ми недавно придбали вишивальну машину, і тому основний малюнок на наших футболках нанесений саме вишивальною машиною. Це вишивка більш довговічна, її можна прати і вона не піддається часу. На сьогодні є вже козак Мамай, калина, напис «Україна», Мапа України з написом «Воля», герб України, колоски – символ нашої України. Колоски представлені в різних варіаціях. Калина.
Хочете придбати Family Look чи зробити корпоративне замовлення? Ласкаво просимо, кажуть у магазині.
У нас є вже перше корпоративне замовлення з вишивкою. Запрошую організації, приймаю замовлення на відшиття футболок поло з корпоративною символікою.
Найбільша мрія директорки підприємства Ірини Зайцевої, аби прилучани та всі українці, керуючись девізом «Свій до свого по своє», купували українське і тим самим підіймали економіку країни. Як патріотка свого міста, я обрала патріотичну футболку із написом «Прилуки». До речі, це стане чудовим подарунком для туристів на згадку про відвідини нашого міста.